Сьомий український жіночий конгрес – це унікальна платформа, де українські лідерки можуть ділитися досвідом і мотивувати інших жінок не боятися і проявляти себе у бізнесі, освіті, в державному секторі. Поспілкувався з учасницями наш журналіст Святослав Тромса. Зараз усі деталі.
Жіночий конгрес вже вдруге відбувається в умовах повномасштабної війни. І цьогоріч і знову жінки зібралися, аби поділитися досвідом і обговорити нагальні питання. А це відбудова України та економічне відновлення. От якраз зараз відбувається сесія, де обмінюються досвідом і роллю жінки в місцевому самоврядуванні. Але загалом відбудеться шість платформ, де протягом двох днів будуть обговорювати різні питання, з якими зіштовхується сучасна українська жінка. І, власне, цьогорічний захід відбувається під гаслом «Жіноче лідерство. Час відновлення і час відбудови». І за два дні понад п'ятдесят спікерів і спікерок вони будуть ділитися і виступати із промовами, надихати і мотивувати українських жінок. Гості заходу – це і е, членкині уряду, і, звісно ж, перша леді України Олена Зеленська, депутатки, підприємиці і представниці громадянського суспільства. Звісно ж, відбувається пряма трансляція цього заходу, і е, у нас була нагода стати свідками перших вступних слів від першої леді України Олени Зеленської, а також віце-прем'єрки Верховної Ради Олени Кондратюк. Давайте почуємо їх.
Українки демонструють унікальність. Коли ми слабкі, ми допомагаємо іншим, щоб стати сильнішими. Жінки в час війни захищають, лікують, навчають, волонтерять. Звичайні жінки роблять надзвичайні речі. Це і є наша візія майбутнього. Візія, яку ми маємо не втратити, вирішуючи щоденні проблеми.
Наші жінки-захисниці, і вже не метафорично, а фізично. І одночасно вони займаються відбудовою нормального життя, бізнесу, робочих місць, відбудовою перспективи майбутнього. Отже, українська берегиня, про яку часто ми чули у вітальних словах, цей архаїчний образ, він дуже змінився. Вона вже не сидить коло домашнього вогнища, його зруйнували нападники, але взамін втраченого вона будує новий дім. І вона сама фізично боронить його від знищення.
Жіночий конгрес відбувається уже сім років, і за цей час є багато здобутків, адже жінки не лише обговорюють певні питання, але і вносять рішення, які далі впливають на роль жінки в суспільстві та в інших сферах нашого життя. І, зокрема, за останні роки було скасовано список із заборонених для жінок чотирьохсот п'ятдесяти професій, ухвалено закон про рівні права можливості жінок в Збройних силах України і багато інших важливих нововведень. А цього року вже обговорюють процеси відновлення і відбудови, і як жінки можуть впливати на всі рішення і процеси без дискримінацій.
І, звісно ж, зазначили, що саме цього року вже за повідомленнями від Генштабу Збройних сил України сорок три з половиною тисячі жінок вони перебувають е, в статусі військовослужбовця, а п'ятдесят шість відсотків новостворених бізнесів – це саме жінки е, його створили. Тому за жінками величезна роль у нашому суспільстві і, звісно ж таки, саме на них буде покладена величезна відповідальність у відбудові та економічному відновленні нашої країни. На одній із сесій про жінку-лідера та її роль для місцевого самоврядування говорили Ганна Старостенко, заступниця голови К М Д А, і також Марина Порошенко, депутатка Київради. Давайте почуємо їх.
Ми бачимо, що в органах місцевого самоврядування працюють переважно жінки. Це наші соціальні служби, це наші медикині, це наші вчительки, які працюють у закладах освіти. Це теж жіноцтво. Як підтримати їх, як мотивувати їх, як дати їм можливість сьогодні самим собі допомагати, тому що ми бачимо, що війна сьогодні у нас це не спринт, це марафони, вона може затягтися. І тут дійсно потрібно нам сьогодні говорити про те, як ми можемо одна одній допомагати.
Жінка-лідер, вона зараз виходить на перший план. Не тільки лідер, але і берегиня, і мама, і сестра, і волонтерка, і політичний діяч. Тобто дуже багато зараз проявів української жінки. І е, саме такі конгреси, вони дають е, ту платформу для того, щоб обсудити, як нам об'єднати свої зусилля, як нам бути ще більш ефективними для відбудови України.
Завтра буде продовження жіночого конгресу, і протягом дня з десятої до вісімнадцятої години ще відбудеться кілька панельних дискусій, де будуть обговорювати різні питання по відновленню і економічній відбудові нашої країни. І за цим всім можна буде стежити онлайн.